І рубрика «Воєнтех». Тут ми поговоримо, плавно вийдемо через повітряні атаки, які в травні просто, мабуть, як ніколи. Можливо, вони не настільки інтенсивні, хоча деякі не сильно поступаються інтенсивності тим, що ми бачили восени і взимку минулого року, але дуже і дуже часто. І через це спробуємо перейти до методів протидії їм. І з нами Петро Черник, воєнний експерт. Пане Петре, добрий день.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
На вашу думку, що сталося? Чому настільки інтенсивно? Ми бачимо, що, наприклад, сьогодні вночі було 40 крилатих ракет і скільки 35 безпілотників. І з усього всього, так би мовити, добра понад 40 летіло по Києву. Я розумію, що вчора там був День Києва, і вони між двома днями Києва, так, бо це ж всі вихідні День Києва, дуже сильно намагалися влучити по Києву. І сьогодні вночі знову. Що їм в Києві так сподобалося в лапках?
Загалом, на мій погляд, треба розуміти, що відбувається у частині таких великих ракетних залпів, які зараз відбулися по великому рахунку за підсумками травня. Травень добігає кінця, хоча за загальною кількістю запущених ракет грудень усе ж таки травень випереджає поза 230 ракет. Три серйозні моменти: два суто воєнні і один, направду, психологічний, ви його вже зачепили. Їм вони таки хочуть нам дошкулити у день заснування нашого міста, який вони досі вважають своїм, мать городов русских, це їхня головна державницька ідеологія. Повертаючись до воєнних аспектів, почали працювати патріоти. Вони зазнають катастрофічної поразки під Бахмутом, вони не мають що генерувати у частині пропаганди, і їм направду було би до честі уполювати хоча б одну машину. І дійсно, отакою великою кількістю залпів по різних точках і регіонах України вони вважають, що вони можуть повпливати на зрив нашого контрнаступу. Вони упевнені, що вони б'ють по тих зонах і територіях, де знаходиться якась військова техніка, боєприпаси, паливно-мастильні матеріали і тому подібне. Але величезна честь нашим протиповітряним силам, котрі показують просто безпрецедентні результати збивання повітряних об'єктів.
Пане Петре, чи поділяєте ви думку, що у такий спосіб росіяни в тому числі намагаються нам завадити перекинути додаткові засоби ППО ближче до театру бойових дій?
Цілком слушна і раціональна думка, тому що тилові об'єкти також треба прикривати, вони потребують захисту. Є величезна мережа найрізноманітніших воєнних об'єктів, котрі у частині логістики потенційно можуть забезпечувати наші контрнаступальні дії. І таки так, на якомусь напрямку, де може бути зосереджений головний удар, є потреба у повноцінному прикриття неба, у першу чергу для російської авіації, котра, скажімо, той самий Су-24 може скидати планерну бомбу УПАБ 1500 із відстані десь у межах 40-70 кілометрів. Ті самі «Патріоти» мають зону ураження до 120 кілометрів. І так, це може бути прикриттям, і в такий спосіб вони намагаються понизити наш стратегічний потенціал у прикритті саме передової. Дійсно, абсолютно слушна і логічна думка. Разом з тим, останній Рамштайн відбувся. Не маю ні найменшого сумніву, що там розглянуто серйозне питання в частині ще більшого насичення нас зенітно-ракетними установками найсучасніших комплектацій. САМП-Т десь, напевно, в дорозі, а може навіть і працює, а такі системи, як Кроталь, Аспід, ПЗРК, ФІМ-92, Стінгер і Містраль будуть тільки нарощувати нашу протиповітряну оборону. Впевнений, що у сухому циклі погоди прокиплять найсерйозніші операції. Противник не зможе стратегічно вплинути на наш потенційний контрнаступ.
От в контексті засобів ППО, які ви перерахували і не перерахували, я нагадаю, що днями посол України в Німеччині, він показав деякі, мабуть, не всі системи «Іріс-Т» і повідомив про те, що Німеччина готується передати нам 4 системи у версії СЛМ середнього радіусу, так би мовити, дії, і аж 12 одразу цих же «Іріс-Т», тільки в версії СЛС, так, якщо я не помиляюсь. Вони трошки меншого радіусу.
Так.
От це наскільки вплине на ситуацію з захистом неба?
Суттєво його покращить на якійсь окремо узятій ділянці. Зенітно-ракетних комплексів багато бути не може. Розуміючи, з якою частотою і як часто росіяни застосовують проти нас абсолютно усі засоби повітряного нападу від шахедів до крилатих ракет, і, на превеликий жаль, зуміли поставити на конвейер і Х-101, і 3 М14 калібр, і ракети середнього радіусу, такі як Х-31, Х-35, Х-59, до 60-70 ракет на місяць. Це доволі відчутно. Тому кожна система, кожна установка, кожна батарея буде покращувати стратегічну ситуацію. Разом з тим маємо пам'ятати, що на 100% небо ніколи не закривається. Навіть високотехнологічні залізні куполи, котрі працюють в Ізраїлі проти кустарних палестинських ракет, бо там немає ніякого серйозної авіоніки і систем наведення, усе ж таки проривають оборону. І, на жаль, хай в одиничних вимірах, але і в нас є ці прильоти. Тому, коли чуємо, коли працює протиповітряна оборона, дбаємо про свою власну безпеку.
Пане Петре, таке ще питання. Напередодні Рамштайну, це посилення і почастішання обстрілів. На вашу думку, скажіть, будь ласка, чи не призведе ось таке почастішання обстрілів до того, що на тому ж Рамштайні ми будемо змушені змістити наголос з авіаційної компоненти і повернутися до посилення, подальшого посилення нашої системи ППО?
Не маю ні найменшого сумніву, що ці два пакети серйозної зброї будуть йти паралельно. Вони не взаємовиключають, а виключно доповнюють один одного. Нагадаю, що F-16, які направду вже би десь мали запрацювати, на мій погляд, на початок вересня, можуть працювати у багатьох режимах, як в режимі повітря-поверхня, далекобійні ракети AGM-158 дуже нам потрібні, дальність ураження до 910 кілометрів, даруйте за помилку, і величезна номенклатура найрізноманітніших бомб, але можуть працювати і в режимі перехоплювачів. Ракети AIM-120, AMRAAM мають дальність завдання ударів до 180 кілометрів. А наймасовіша ракета AIM-9 Sidewinder поза 200 тисяч одиниць їх виготовлено і, до речі, найуспішніша має показники збивання різних цілей поза 250, також допоможуть нам полювати як за балістичними, так і за аеробалістичними цілями. Ця зброя взаємодоповнює одна одну. Не думаю, що стоїть питання або-або. Скоріше стоїть питання і-і.
Дякуємо дуже. Сподіваємось, так і буде. З нами був Петро Черник, воєнний експерт. І ми говорили про те, як посилити охорону, оборону українського неба. А я тут зазначу, що, ну, є, звичайно, різні дуже підходи, і <clears throat> вірити прям беззастережно кожному з них не варто. Але я чув про такий момент, що якщо протиповітряна оборона перехоплює, ну, від 18% цілей в небі, то вона вважається надійною. І я акцентую увагу, що наша протиповітряна оборона останнім часом, ну, далеко перевалює за 90% перехоплення і подекуди наближається до 100. Тому, вочевидь, підручники щодо протиповітряної оборони скоро доведеться переписувати завдяки новітнім технологіям і вправності українських військових.